Пан Віталій питає, наскільки надійно і просте в експлуатації бутові стіни порівняно з цеглою. Чи є нюанси зі швами, чи є особливості вимоги до каменю, з якого будувати, як утеплювати. У, у, на каналі є відео, котре називається «Бут в сучасному будівництві», і я там показував, розповідав, що по великому рахунку я не бачу сенсу використовувати бут на сьогоднішній день в приватному будівництві, тому що там більше возні з мізками холоду виникає, чим ви отримуєте результат. Оце, якщо дійсно у вас камінь під ногами, він абсолютно безкоштовний, тоді так, це можна розглядати. Но я би все ж таки більше це розглядав, знаєте, як там гостєвий будинок, бесідка якась там. Тобто, ну от, і, і, щось таке. Для будинку постійного проживання я би бут не розглядав. Ну, просто не, не, не розглядав. От, звісно, ви можете бути людиною, котра просто з дитинства обожнюєте фактуру каменю, обожнюєте оцей малюнок. Ну, тоді так. Я вам раджу знайти цей вебінар, присвячений буту, подивитися, я там показував вузли, на що звертати увагу і так далі. Але там більше стосується цокольної частини як оздоблення. От, а класти повністю стіни не бачу сенсу, тому що зайва інерційність, немає регуляції по вологості, тобто дорого, довго, і ще треба спеціалістів знайти. Тому мені здається, що це більше для отелі, мотелі, ресторанів, ресторани при дорогі, тобто от якісь такі споруди, ніж приватний будинок. Дякую, друзі, за ваші питання і за лайки.